37 архітекторів із 25 країн світу взяли участь у міжнародному конкурсі по відродженню Черкаського літнього кінотеатру, що знаходиться у парку «Сосновий бір». Журі визначило шість найкращих проєктів. Переможця серед них оберуть самі черкасці. Нині ці роботи виставлено на громадське обговорення та голосування. Більше розповість Наталя Кулик.
Ідея реконструкції літнього кінотеатру виникла в двох студенток, учасниць некомерційної організації «Промолодь». У 2015-му вони разом з дирекцією парків провели низку заходів, спрямованих на збір коштів для відновлення літнього кінотеатру. Грошей зібрали небагато, трохи більше тисячі доларів. Для реконструкції цього замало, кажуть організатори. Тому було вирішено провести міжнародний конкурс архітектурних проєктів, а зібрані гроші направили в призовий фонд конкурсу.
Зареєструвалися більше 800 архітекторів з усього світу. Роботи подали 37 архітекторів. Ну, не тільки архітекторів, там майже всі роботи подавалися командами. Тобто це не те, що там одна людина працювала. Подавалися командами. Зараз відбувається до 15 вересня голосування. Воно відбувається онлайн на сайті «Промолоді», громадської організації, яка цим всім керує цим процесом.
Голосування за проекти буде відбуватися наживо і проходитиме в два етапи, переважно під час масових міських подій, аби долучилося якомога більше людей. Перше голосування відбулося 24 серпня в День Незалежності в Долині Троянд. Друге планується на 4 вересня в парку «Сосновий бір» на фестивалі, який організовує IT-спільнота Черкас. Стенди з інформацією та фотографіями проєктів будуть розміщені біля кінотеатру.
Відвідувачі парку, дивлячись на ці шість проєктів, можуть віддавати свої голоса шляхом, ну, зайти треба на сайт «Промолодь» і там вже перейти за посиланням на онлайн-голосування. Так само на цих вихідних «Промолодь» буде проводити тут акцію по голосуванню, і відвідувачі зможуть шляхом вибору проєкту, який їм сподобався, проголосувати.
Координатори заходу закликають черкащан долучитися до конкурсу, переглянути проекти та проголосувати.
Парк є пам'яткою національного масштабу і національного значення, і рішення по ньому, по якоїсь серйозній реконструкції приймається на рівні міністерства. Відповідно, все буде дуже сильно залежати від цього. Ну і плюс, звичайно, це фінансування. Ми розуміємо чітко, що це серйозні вливання капіталу. І велике питання, наскільки дирекція парків зможе пролобіювати це питання і щоб були ці кошти виділені з міського бюджету.
Наталія Кулик, Яна Лимаренко, Олександр Костирко, Максим Драбінога. Черкаська служба новин.